Всім привіт! Ну а сонечко світить і йде дощ. Такі краплі величезні. Вон яке сонце. Квіточки радуються сонечку, да, дощу теплому. Гортензія воно спускається потихеньку, гібіскус уже відцвітається. Ось тут моя клумбочка. Барбарис розростається потихеньку, хосточка золотенськими листками росте. Ось. Бересклет який. Оце у мене лавандочка. Ось потихеньку розростаються мої нові кущики. Це у нас туя західна. Оце туя тейті. Розочка. Це у мене ось. Ой, забулася яким. Пухироплідник Ред Барон. Ось такі листочки кольором вишневі. Дощик не перестає. Може, зараз перестане. Ось намочила плитку. А рання хризантемка квітне. Ось гібіскус. Такий незвичайний колір, мала бути біла, але бачите, якісь полоски такі йдуть рожеві по краю пелюсточки. Ну, гарненько. Ось починається гортензія показувати свою красу. Дуже великі получаються квіти. Сама по собі дуже велика буде формою. Це зараз тільки-тільки починає квітнути. Ось одна розквітла трошечки. Хосточка, яка мені до вподоби. Це дейція. І красуня. Красуня наша лілія. Ось уже скільки квіточок на ній. Не рахувала. І деяко по ряду розцвітається. Ось яке стебло. Ось скільки квіточок. Дуже гарно. Незвичайно. Перший раз так заквітла. Цибулинка доволі, мабуть, величезна, бо вона в мене давненько-давненько була. Оце ось тут цибулинка маленька. Одна квіточка. Шикарно. Або ще дощ не йшов. Ось дивіться, як гарно. Дуже гарно. Обожнюю, коли щось цвіте, радує око. Не дивлячись те, що робиться в нас Дуже прикро, що не цінують природу і таку красу. А ще в мене гладіолуси заквітли, зараз вам покажу. Так, це клумбочка моя тут. Чорнобривчики, самшит і ось гладіолуси у мене тут такі червоненькі, вишневі такі, вишневого кольору. Дуже гарний. Так що якось так. Ось чорнобривчики поприживалися, пересаджувала великими кущами. Всім гарного дня, бережіть себе.